Хей-хей! Мене звати Делрей, а це новенький M1 KVT в War Thunder. Представлена ця машина в грі за США та має повну назву M1 Krasnovian Variant Tank і являє собою не то всіма нами відомий Abrams, не то якийсь радянський Т-80 чи щось типу того. Відчувається це так, як ніби американці хотіли зробити Т-80, або ж навпаки в СРСР хотіли видумати Бебрамса. Якщо коротко, то це звичайний M1 Abrams, лише з іншим візуалом. Але давай не гаємо часу і перейдімо до повного огляду цієї машини. До речі, якщо ти ще не бачив минулого відео з огляду на Т-64 БВ, то можеш це зробити прямо зараз за підказкою в правому верхньому куті твого екрану. А зараз готуй смаколики та поїхали! Почнемо із озброєння цієї машини. Цей Abrams являє собою найпершу повноцінну версію M1 Abrams. Тому маємо 105-мм гармату M69A1 з повним боєзапасом в 55 снарядів. Звісно, гармата стабілізована в двох площинах, має тепловізор першого покоління, тобто піксельний, а також лазерний далекомір, що вкупі з досить непоганою перезарядкою в 6,5 секунд в стоці та приблизно 5,3 на експертах та прокачаному екіпажі, дає машині досить непоганий fire rate, а також можливість стріляти навіть швидше за топові радянські автомати заряджання. Снарядів у нас, як завжди, декілька на вибір. І тут це кумулятиви, які були б у нас в стоці, але так як нагадаю, цей танк все ж таки преміумний і має відразу всі модифікації, то й потреби в прокачці чогось на ньому немає. Далі у нас ідуть безкорисні хеш-фугас та димові снаряди. І наостанок, звісно, два види ОБПСів. Але потрібен нам тільки той, який краще пробиває, а саме 372 мм. Такого пробиття, в принципі, достатньо для всіх, однак радянську динамо треба прям жорстко вицілювати. Так як один вистріл трішки не туди, і це скоріше всього кінечно для нас. Перший коронний, другий похоронний. Про бронювання, до речі, поговоримо трішечки пізніше в відео. Боєукладка першої черги на гарматі складає 22 снаряди. З кулеметів у цього танка є великокаліберний кулемет M2HB та малокаліберний швидкострільний M240. А перед тим, як перейти до бронювання нового M1 KVT, хочу нагадати, у Делрея є власний Discord сервер, а також live телеграм-канал, в яких ви зможете частенько зустріти мене, а також можливих друзів чи тімейтів для гри в War Thunder. Посилання, звісно ж, в описі до відео. Також не забувай про наші полки Козаки ВТ та Патрон ВТ. Назви можна також скопіювати в описі. Бронювання M1 KVT зроблено на досить непоганому рівні. Якщо дивитись на папір, то тут ми маємо комбіновану броню в НЛД, а також по колу башти, окрім заду. НЛД захищено досить непогано, а саме 32 мм катаної гомогенної броні, потім найголовніше це 360 мм комбінованої броні з елементами НЕРа, та на довершення ще 101 мм катаної броні. Звучить ніби непогано, але на практиці в це НЛД нас з легкістю пробиває більшість радянських танків. Видно, ось ця динамо з елементами НЕРа працює трішки не так, як мені думається. В масці гармати маємо дуже подібний до озвученого захист, а саме 38 та 18 мм катаної броні, а також НЕРа в 305 мм. Щоки ж повністю ідентичні по бронюванню до НЛД. Різниця тільки в 6 мм на перший шар броні. Поняття ВЛД на цьому танку немає та не передбачено конструктивно. Башта цієї машини має вразливе місце, а саме маленькі трикутнички по обидва боки нижче гармати. Сюди нас може шотнути майже будь-хто, тому бережіть це місце. А також борти, які в принципі слабо захищені. Особливість захисту будь-якого Abrams — це вишибні панелі позаду башти, які відгороджують екіпаж від боєукладки, яка, до речі, повністю зберігається в задній частині.
Башти, що дуже сильно підвищує живучість танку. Досить часто бувають випадки, коли стовп вогню від підірваного БК підіймається вверх танку, однак екіпаж повністю живий та може продовжувати виконувати дії. Щоправда, в подібній ігровій ситуації у нас залишається один снаряд в казенній частині. Також потрібно пам'ятати і про те, що через великі розміри двигунного відділу ми при наведенні назад не зможемо вести вогонь по противнику зблизька через унеможливлення схиляння гармати. Двигун M1 KVT має назву Honeywell AGT 1500, звідки можемо зрозуміти, що потужність його складає понад 1500 кінських сил, а саме 1519. Максимальні оберти двигуна складають 3000 обертів на хвилину, що є досить непогано, і швидкісні характеристики танку дуже й дуже хороші. Особливо добре він відпрацьовує на низьких обертах та розворотах на місці, так як може без проблем крутитись на місці навіть без підгазовування. Автоматичною трансмісією Allison X11003B встановлено обмеження швидкості в 72 км на годину вперед та цілих 38 назад. Повна маса танку складає 55 тонн 200 кг, а екіпаж складається з 4 чоловік. Кути вертикального наведення у M1 KVT стандартні як для американської техніки, а саме 10 градусів донизу та 20 вверх, що майже не обмежує наведення по вертикалі. Швидкість вертикального наведення в 17 градусів на секунду теж ніяким чином не обмежує рухи нашою гарматою. Швидкість горизонтального наведення теж на хорошому рівні, а саме 28 градусів на секунду. Тому у нас навіть не виникає сильної потреби в довертанні корпусу. Додатково на танку є димові гранати, ТДА, а також модифікація під назвою WizMod, яка і є основним козирем цього танку, окрім його фарму. Ця модифікація додає декілька гумово-тканинних екранів спереду, фейковий ліхтар біля гармати, маскувальну сітку на цій самій гарматі, імітовані пусті димові бочки позаду, типу Динамо, хоча насправді це якісь пусті коробочки, та напис «Лодка» на бортах башти. Ці дії зроблені для імітації за допомогою Abrams радянського ОБТ. Грається ця машина на своєму бойовому рейтингу дуже й дуже добре. Набивати ядерки на ній можна просто на ура, так як свого часу я робив це й на звичайному Abrams М1. M1 KVT рідко танкує противників, але частенько не відлітає від першого пострілу і може дати відповідь. До того ж, швидка перезарядка інколи, але може вирішувати. Тим більше після останнього оновлення танки такого беру не грають проти найтоповіших ОБТ та їм подібним, що сильно облегшує їм життя. Невеличка історична довідочка. M1 KVT – це ОБТ армії США, розроблений в середині 1970-х років. Ця версія зображає танк видуманої країни Красновійської Народної Демократичної Республіки, однієї з тренувальних країн, використованих в США в якості умовного опонента. В цих ж цілях на танк нанесено декоративні елементи для більшої схожості на танки радянської конструкції. Загалом новий пакетний M1 KVT в War Thunder досить цікава та потужна фармова машина, яка може, як вже сказано раніше, непогано фармити та допоможе вам викачати навіть цілу гілку танків США. Головне — це прямі руки, а також пам'ятка про слабкі місця M1 Abrams. Коштує такий пакет в офіційному магазині 1699 гривень, а заслуговує M1 KVT 9 з 10 You Say Snails. Отож, будь в курсі про кожен танк, грай на правильних машинах. Нас з тобою був Делрей, розраховую на твою підписку, лайк та будь-який коментар. Дякую за перегляд, гарного настрою!